Книга пророка Амоса, розділ шостий. Горе безжурним на Сіоні та безпечним на горі Самарійській, значним у першому з народів, до яких дім Ізраїля приходить. Перейдіть у Калне і гляньте, і звідти йдіть у Хамат великий, потім спустіться в Гат філистимлянський. Чи ж вони ліпші, ніж ці царства? Чи ж їхня країна більша, аніж ваша? Ви віддаляєте день лиха і наближаєте насильства осередок. Вилежуєтесь на слонових ложах і розтягаєтесь на їхніх постелях. Їсте собі ягнят з отари та телят із хліву. Кричать під звуки арфи, вигадують собі, немов Давид, музичне знаряддя. П'ють вино в великих чашах, намащуються мастями вельми дорогими і над руїною Йосифа не вболівають. Зате ж підуть тепер у полон на чолі полонених, і гульня тих, що вилежувалися, минеться. Господь Бог поклявся самим собою, каже слово Господа, Бога сил. Мені огидна Якова гординя, його палаци ненавиджу. Я видам місто з усім, що є у ньому. І станеться, коли в одному домі лишиться десять чоловік, вони помруть, і останеться мало хто, щоб виносити спалені кості з хати. І як хтось спитає того, що в самій середині у хаті, чи є ще хтось із тобою, і той відкаже «ні», тоді він скаже «Цить, бо не годиться згадувати ім'я Господнє». Бо ось Господь накаже, і великий дім на скіпки розпадеться, а малий на тріски. Чи ж коні бігають по скелях? Чи хтось орав коли волами море? А ви обертаєте правосуддя в отруту, плід справедливості у полин. О ви, що радуєтесь не від чому, кажучи, чи ж не нашою силою ми здобули собі могутність? Та ось, доме Ізраїля, я на вас підійму, каже слово Господа, Бога сил, народ, і вас тіснитимуть від Хамат входу до Арава потоку.